Сніг іде, а води в криниці немає. Давайте розбиратися, чому. Чому, поясню. Сьогодні телефонує замовниця з Вінницької області, каже, ситуація наступна. Снігу вже випало майже там 30-40 сантиметрів. Криниця 24 метри. Води, як каже, не було, так і немає. Давайте бурити свердловину. Кажу, ну окей. А чому, каже, така ситуація? Ну, кажу, дивіться, можна почекати, звісно, весни, але враховуючи те, що глибока свердловина, скоріш за всього, вплив цього снігу має вже, ну, знівелюється. Кажу, як є. Тому давайте розберемося, як впливає сніг і чому на даний час в криницях води немає. Значить, так, що у нас ми маємо? От, та-та-та-та. А ми маємо, ручка не пише. Оп-оп-оп, записала. А це у нас горизонт. Далі. Це у нас чорнозем. А це у нас що? Правильно. Це у нас водоносний горизонт. Тут у нас, можливо, ще є що? Ну, якась глина. По факту, що ми маємо? Зроблена криниця. Ось ваша криниця. Оп, оп, оп. І водичка поступає ось таким чином. З водоносного горизонту. Зверху у нас лежить що? Сніг. І тут ситуація наступна. Ситуація наступна. Земля на даний час промерзла. Промерзла, промерзла. Історія наступна. Сніг просто лежить. На цю всю історію ніяк не впливає на даний час сніг. Від слова зовсім. Ідемо далі. Варіант перший. Сніг розтав і потрошки починає що робити? Наповнювати водоносні горизонти. В криниці, наприклад, була вода отак от, водоносний горизонт отак от, наприклад. Водоносний горизонт піднімається, піднімається, піднімається. Інша ситуація. Земля промерзша, сніг, сонце припекло, сніг розтав і просто стік в одну сторону, в іншу. Тобто по поверхні пішов, він навіть не встиг пройти через чорнозем, через пісок і так далі. Тобто водоносний горизонт навіть не встиг і наповнитись. І історія така, що коли сніг тане, ви можете побачити, чи у вас наповниться криниця не раніше, ніж через 3, 6.
Тижнів. Тому, шановні, якщо лежить сніг, він кардинально до, там, не знаю, дивлячись від погоди залежить. Я думаю, що якщо зараз так, як стоїть погода, ви не раніше, ніж березень, а то і квітень, побачите воду в ваших криницях. А наскільки багато її буде, тут уже питання наступне. Перше, залежить буде від примерзання ґрунтів. Якщо сильно промерзне, ви теж її майже не побачите в криницях. Друге, наскільки швидко буде танення, якщо буде досить-досить спекотна весна, сніг швидко розтав, стік і води ви не побачите в криницях. І третє, завтра опублікую відео стосовно того, що залежність снігу від кількості води в криниці і глибини криниці. Чим глибша криниця, наскільки буде у вас багато води. Щастя, здоров'я, любові, всього всім найкращого. Ну і пишіть в коментарях, як там сніг впав, багато у вас води в криниці, чи залишилось так же само. Всього всім найкращого.